Ну, дивіться, ще раз даю відповідь, що по цінам. Получилось так, що ми, коли їхали на кемпінг спочатку, ми не реєструвалися на сайті і не бронювали сайт. Тому що ми думали, ай, приїдемо, побачимо, бо їдемо в перший раз, а може там не сподобається, може там на один день побудемо. І коли ми приїхали туди, ми забронювали зразу на тиждень. І так вийшло, що за 7, і вже потім, коли тиждень пройшов, і ми прийшли на рецепцію, ми заплатили 420 євро. І ми говоримо, а чому ну, на сайті є знижка, і чому як то ну, дешевше ми рахували буде? Вони кажуть, ні, то ви можете на сайті собі реєструватися. І коли ми зареєструвалися ще знов на 7 днів, тобто вже через сайт, ми забронювали, але гроші з карточки в нас не знялися. Я потім ми кажемо, а чому це? Ні, в нас тут платити, тобто при реєстрації, але можна карточкою або можна як то готівкою знімати.
Але карту. За день до виїзду.
І вийшло, що ми трошки побули, потім бачимо, що дощ буде в суботу-неділю. Ми приходимо і кажемо, а якщо ми раніше, тобто бронь у нас була ж як то на 7 днів, ну каже, да, типу, не, ну, немає проблеми, будь ласка, тільки там за один день, будь ласка, нам попередьте. І тобто за інших 5 днів у нас вийшло 280 євро.
Оплати.
Тобто загалом за 12 днів ми заплатили 7, ну, 710 там, чи ну, десь до 704 чи 700, ну 700 і хвостик, да, десь євро. Тобто нам вийшло на круг 58 євро. Але потім мені прийшло повідомлення теж на електронку, що бронь від 10 днів, якщо на сайті бронюєш 10 днів, то відповідно буде якась чи 5, ще додаткових 5% знижки там, чи там ще там щось якось отак. От, і, ну, і отак. Тобто і на сайті бронювати, я так розумію, це, ну, добре, тому що навіть якби ви приїхали от сьогодні і побачили, і вам щось не сподобалося, то ви могли б там, наприклад, один день вже побути. От тільки головне, що сьогодні, ну, побули 2 дня і не захотіли, і можете зняти бронь, заплатити тільки за 2 дня і просто собі там їхати і шукати якийсь інший кемпінг за ці 2 дня, да, щось там подивитися, як то вибрати. То, в принципі, ну, воно так непогано. От. Потім, що ще, ви приїжджаєте туди, ми приїхали, і нам дозволили заїхати автомобілем, ми залишили свій паспорт, і ми автомобілем їхали, вибирали ділянки. Потім він каже, ну, ви приїдьте, там, візьміть там 5, там, виберіть там, чи 10, я собі там їх записала, потім, як ми поїхали, подивилися там 5 кращих ділянок. І вже приходимо і питаємо, а ця вільна, вільна, а ця і ця. Ну, то вибирайте яку. Ми там вже кажемо, ми тоді вибрали 534-ту. Хоча ця ділянка, коли ми приїхали тоді, то вона була в тіні, але на другий день вона була як то трошки на сонці. Але в принципі